Я хотів, щоб ми зараз трошки поринули назад в дитинство. Спеціально виписав собі деякі такі речі, чи це тільки таке зі мною було, чи і у вас траплялося. Ви в дитинстві теж їли бузок з 5 пелюстками? Чи тільки я? То підніміть. Підніміть руку, хто їв. І як? Допомогло? Вам теж в дитинстві мама, застібуючи куртку, прищемляла підборіддя так боляче-боляче, і ви плакали? Чи це тільки в мене було? В кого були в дитинстві рукавиці на резинці, гумові? У мене не про... Я був на щабель вищий, у мене ще була така шапка. Сьогодні, правда, на жаль, молодь, ці діти нас не зрозуміють, але колись я був саме в перших рядах з такою шапкою, з такими рукавицями. Принаймні, я їх ніколи не міг загубити, навіть якби хотів. Хто в дитинстві одягав один бублик на палець, а потім гриз його з пальця? Я бачу, у вас нема пальця, і у вас, і у вас. Я зрозумів, що ви це практикували. Хто в дитинстві будував штаби в кімнатах зі стільців і ковдр? Були, були, були. А пам'ятаєте, як в дитинстві ми грали в дворі магазин і листки були гроші? Як просто було жити. Я до кінця, поки дійду до цього списку, буду плакати. Хто-небудь в дитинстві вірив, що вночі іграшки оживають? Всі решта ви або брешете, або у вас іграшок не було. А якщо про іграшки говорити, ви теж колись в дитинстві брали з собою одну іграшку спати і думали, що інші ображаються. І тоді всі забирали з собою в ліжко якомога більше. Поки що я бачу постійно 3 роки дітей. Інші, ми, бачите, ми дорослі настільки навчилися вже, так сказати, бути черствими або відвертими, що думаємо, та ні, та я такий солідний. Ми, напевно, як Дзідзьо, зразу з бородою народилися. Хто в дитинстві був у батьків пультом? Зараз простіше. <laughs> Взяв і переключив тоді. Так що у нас на другому каналі? У нас аж було їх 2. Ось. Ви в дитинстві стругалкою точили олівці тільки чи ручки і фломастери? У нас багато спільного було в дитинстві. І Різдво – це самий догідний час бути самим собою, повернутися в дитинство і згадати, як воно було. І зараз я запрошую на сцену подружжя Святинчуків, Славка і його дружину Катерину, родом із дитинства. Чому я так кажу? Тому що, ви знаєте, я на початку згадував, у нас є в соцмережі, наприклад, якась там група, і туди підписуються, але зазвичай ми кажемо, подружіться з нами. Це людина, яка має декілька сторінок, тому що кількість друзів вже не влазить. Їх, якщо зібрати сумарно, мова йде за декілька десятків тисяч друзів, які підписались до нього самі. Людина їздить по всій Україні, по школах, говорить з дітьми молодшого, середнього, старшого шкільного віку і знаходить з ними таку спільну мову, що вони за ним бігають табунами. Це щось цікаве, це щось неймовірне. Можливо, ви зараз почуєте, який це саме ключик. І я просто прошу, щоб ви залишалися дітьми, і тоді ви знайдете, що саме таке, яка саме це родзинка, який це самий ключ він має до дітей. А це всього-навсього декілька сот шкіл об'їжджених в Україні і 50-60 тисяч дітей, які почули те, що він має сказати про дитинство, про юність, про життя. Під ваші оплески на сцену ми запрошуємо Святинчуків.
Христос народився. Мікрофон не працює, мікрофон вже працює. Знаєте, по чому я побачив, що моє дитинство закінчилося? Один з показників те, що я помітив, що мої ноги не вміщаються в ванну. І бритись потрібно. Зараз будуть слова на екрані. Я би хотів, щоб ми разом співали. Знаєте, в дитинстві ми ще любили всі співати, чи не всі? Давайте повторимо такі слова. Дитинство – це чудова пора. Я вас не чую, давайте ще раз. Дитинство – це чудова пора. Ви?
Дитинство – це чудова пора.
Дитинство – манна каша смачна.
Дитинство – манна каша смачна.
Дитинство – мій трьохколесний гномик.
Дитинство – мій трьохколесний гномик.
Дитинство – я стрибав як кролик.
Дитинство – я стрибав як кролик.
Молодці. Скажіть, молодці.
Молодці.
Гарні мама робить голос.
Голубці.
Дитинство – це чудова пора. Зараз разом вступаємо. Дитинство – це чудова пора. Дитинство – манна каша. Дитинство – мій трьохколесний гномик.
Дитинство, я стрибав як кролик. І ще раз. Дитинство, ви. Дитинство, манна каша. Дивлюся у дзеркало і не можу пізнати, хто це такий і як його звати, де те юне обличчя, де та юна дитина, і чому у мене вже з'явилась щетина, де зник той бешкетник з рогаткою в руках, яку перевіряв на сусідських котах. Чому я вже не вірю у Діда Мороза? Усе недоказане вже для мене загроза. Дитинство разом! Це чудова дитинство. Манна каша. І ще раз. Дитинство. Мій трьохколесний гномик. Дитинство. Я стрибав як кролик. І ще раз. Дитинство. Це чудова пора. Дитинство. Мана. Ням-ням, дитинство. Мій трьохколесний гномик. Дитинство. Я стрибав як кролик. Знаєте, в дитинстві ми будували барикади. Я любив горіхи збивати палкою, ловив хрущів і гусениці збирав. Дитинство – це дійсно чудова пора. Багатьох з нас вона вже пройшла, а в кого вона ще продовжується, цінуйте цей час. Дитинство, я міг по-справжньому жити, безкінечно мріяти і людей любити, кататись на санях, снігову бабу ліпити, танцювати під дощем і просто жити. Моїм улюбленим мультиком був «Ну постривай», Капітошка малий, зупинись, зачекай, Матроскін, Нафаня, Чебурашка, Вінні-Пух, кожен з них був мій вірний друг. Хрестики, нолики, солодка вата, морозиво, печиво і плитка шоколада, пестики, фантики, схованки, наклейки. Чи може зіграємо з тобою в копійки? Були завжди червоні мої молочні зубки, швидко вилітала рябіна залізної трубки. Як давно я не чув, Святинчук, де твій щоденник? Чому ти не знаєш, де на дошці знаменник? Футбол на дворі, розбите вікно, це все було дуже давно. Солодкі черешні були у діда Аркадія, на ній сиділа вся наша компанія. Та тільки спритний в той час утікав, бо хто злазив останній, дід Аркадій спіймав за вухо й до батька, щоб він наказав чужого не брати, сина навчав і разом. Дитинство – це чудова пора. Дитинство, манна каша, ням-ням, дитинство, мій трьохколесний гномик.
Дитинство! Я стрибав як кролик і без музики. Дитинство! Ви! Дитинство! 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 Молодці, поплескайте собі. Згадали дитинство.